Багатогранність компанії «ГЕЛІКОН» доповнює готель. Усе, що потрібно, щоб сучасна людина відчувала себе комфортно і затишно, тут є. Цілодобово холодна та гаряча вода, холодильник, сателітарне телебачення і телефон у номері. Можна підправити зачіску та макіяж у перукарні, оновити свіжість одягу у пральні, гарно відпочити з друзями, побувавши у сауні чи захопившись азартом гри за більярдним столом. До послуг ресторан, де завжди можна смачно поїсти і випити келих вишуканого вина. Родзинкою готелю «ГЕЛІКОН» є конференц-сервіс. Офіційний прийом, ділова корпоративна вечірка, міжнародна конференція чи пам'ятна презентація. Ці та інші важливі для вас заходи працівники готелю організують бездоганно. Цьому сприяє технічна досконалість обладнання, слайд-проектори, ноутбуки, фліпчати з фломастерами, обладнання для синхронного перекладу і відеозапису. Полегшать багато завдань, які ви хочете вирішити за допомогою тренінгів, семінарів чи конференцій, сучасні екрани. Комфорт готелю «ГЕЛІКОН» доповнить сучасне бістро, де можна смачно та швидко пообідати, відсвяткувати день народження або влаштувати неповторне побачення. Адже давній назві бістро тут відповідає лише те, що на замовлення не доведеться чекати. Інтер'єр кафе відповідає статусу елітного ресторану. Відвідувачі потрапляють в атмосферу середньовіччя, а образ лицарського замку доповнять інтер'єрні аксесуари, обладунки, кована зброя і прикраси.